Вона перестала любити ранки. Колись ранки пахли кавою, теплим хлібом і його сміхом на кухні. Тепер ранки пахнуть телефоном, який мовчить. Щоранку вона просинається однаково. Не від будильника, від тривоги всередині. Вона ще не відкриває очі, але рука вже тягнеться до телефону. Повідомлень немає. Вона навчилась жити між двома світами. У першому – робота, магазин, маршрутка, люди, які говорять про знижки і погоду. У другому – карти, новини, списки, слова обстріл, полон, зник безвісти. Вона живе одразу в двох реальностях. Ввечері вона ставить на плиту дві чашки. Потім згадує. І ставить одну назад у шафу. Вона ніколи не говорить вголос, що боїться. Але страх живе в кожній дрібниці. У кожному незнайомому номері. У кожному дзвінку після 10-ї вечора. У кожній машині швидкої, що проїжджає повз дім. Вона знає, існують слова, після яких світ перестає бути таким, як був. Вона бачить інших жінок. У чергах, у метро, на роботі. Вони знають одна одну без слів. По очах. По тому, як швидко вони перевіряють телефон. По тому, як довго дивляться новини. По тому, як усміхаються, ніби вибачаються за те, що ще можуть усміхатися. Вони незнайомі. Але вони схожі. Є ті, що чекають листів із полону. Є ті, що чекають хоч якоїсь звістки. Є ті, що чекають реабілітацій, операцій, довгих доріг від лікарні додому. Є ті, що чекають тиші в голові своїх чоловіків, які повернулись іншими. І є ті, що більше не чекають. Але все одно не можуть перестати чекати. Бо чекання не вимикається разом із новиною. Воно просто змінює форму. Вона береже день, коли він поїхав. Він сміявся. Жартував. Казав, що швидко повернеться. Вона теж сміялась. Бо інакше не може. У квартирі стало тихо. Тиша тоді була новою. Незнайомою. Тепер вона стала постійною мешканкою. Вона навчилась чекати без дат. Без обіцянок. Без гарантій. Найважче – не знати, який фінал у цієї історії. Чекати, не знаючи, чи це очікування має кінець. Жити, не знаючи, чи це пауза, чи вже інше життя. І все ж вона говорить із ним щодня. Подумки.
Пошепки. Вголос, коли нікого немає поруч. Я тут. Я чекаю. Я тримаю наш дім теплим. Повертайся. Вона дивиться у вікно на нічне місто, де світяться тисячі вікон. І думає, у скількох із них зараз хтось чекає так само. У місті тисячі жінок ставлять на стіл зайву чашку. Тисячі жінок засинають з телефоном у руці. Тисячі жінок живуть між сьогодні і чи повернеться. І кожна з них тихо питає у темряви одне й те саме. Чи дочекаюсь я його? Вона не одразу зрозуміла, що навчилась слухати тишу. Раніше тиша була просто відсутністю звуків. Тепер вона має вагу. Має колір. Має смак. Вона знає, як звучить надія. Це короткий звук повідомлення. Це раптовий дзвінок. Це слово «я живий», яке вміщується в одне речення і тримає серце на плаву ще кілька тижнів. Вона зберігає кожне його повідомлення. Не видаляє нічого. Навіть смайлики. Навіть потім напишу. Вона перечитує їх ночами, коли сон не приходить. Іноді вона читає їх так, ніби між рядками захована відповідь на головне питання. Місто живе. Маршрутки їздять. Діти сміються. Світ ніби продовжує рухатися вперед. А її час стоїть. Вона перестала планувати далеке майбутнє. Тепер її плани короткі. Маленькі. Обережні. Дожити до вечора. Дочекатися дзвінка. Дочекатися вихідних. Дочекатися весни. Дочекатися його. Вона боїться свят. Бо свята – це порожні стільці. Бо свята – це запитання родичів, на які немає відповіді. Бо свята – це фраза наступного року разом, яку всі вимовляють дуже тихо. Вона часто думає про інших жінок. Про тих, кому подзвонили. Про тих, кому написали. Про тих, до кого прийшли в двері. Вона не знає їхніх імен. Але знає їхній біль. Іноді їй здається, що вся країна тримається на жіночому чеканні. Вона дивиться на його куртку, що висить у шафі. Вона не прибирає її. Наче якщо куртка буде на місці, дорога додому теж залишиться. Вона не дозволяє собі думати найгірше.
Вона живе між можливо і обов'язково. Бо якщо відпустити надію, що залишиться? Вона підходить до вікна. Над містом сходить світанок. Новий день починається без запитання, чи готові до нього ті, хто чекає. Вона торкається холодного скла і тихо шепоче. Я тут. Чуєш? Я все ще тут. Я ще чекаю. І світ знову починається з одного простого бажання. Щоб сьогоднішній день наблизив його на крок ближче додому. Дякую, що слухали мене і моє оповідання про жінок, які зараз найбільше чекають своїх коханих з війни. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні розповіді. Буду рада, якщо підтримаєте мою розповідь вподобанням чи коментарем. До зустрічі!